Практично з перших днів повномасштабної війни, з двадцять сьомого лютого, українське місто Круп'янськ було окуповано російськими терористами. Мирні українці, які не встигли або не змогли евакуюватися, близько півроку виживали в прямому сенсі цього слова, не маючи доступу до цивілізації, харчування, води та навіть інколи тримаючись за останню волосинку життя. Проте завдяки зе ес у вже десятого вересня місто було деокуповане. Бажаючи допомогти місту-побратиму, Коля Серга разом з композитором Сашою Чемеровим об'єдналися в так званий культурний десант та створили проєкт «Разом». За час окупації багато людей зневірилися в своєму житті і в Україні загалом. Тому зараз неабияк важливо підтримати наших.
Саме тому ми і запровадили цей рух, щоб надати цю віру, десь повернути, десь надати її вперше, бо ми знаємо, що ці міста знаходяться дуже близько до Росії, і, наприклад, під час Голодомору етнічне українське населення там було знищене і заселено етнічне російське, але вже вони, вони їли з української землі, тож а, е, знаходилися там, вдихали українське повітря, тому е, вони вже українці, вже декілька поколінь. Тому е, навіть незважаючи на те, що їх так довго, довго об'єднували деякі речі з Росією, ну вже все, розірваний цей зв'язок. І тому ми їм покажемо і на особистому прикладі, і е, вербально, і невербально, і конкретними діями, що вони українці, а українці – це дуже цінно, і українці підтримують українців.
Акція «Разом» передбачає збір велосипедів, теплого одягу, засобів зв'язку, книг та інших необхідних речей для жителів Куп'янська, аби підтримати їх патріотичний дух та віру в Україну.
Першу хвилю, яку ми запускаємо, і це до десятого листопада відбувається, щоб поїхати такий перший транш зробити, це велосипеди, це теплі речі, акуратно складені, знаєте, це музичні інструменти, це книжки, українські книжки, журнали. І це телефони, смартфони. Якщо є якісь старі смартфони, як, смартфони, які не використовуються, було б круто їх відправити. А якщо ще є можливість закачати туди якусь української музики гарної, якісь, може, відео прикольних, одразу встановити там телеграм-канал український, в яких є доступ до реальної інформації. Це було б взагалі круто.
Слова підтримка або ж просто розповідь про себе, обмін контактними даними для подальшого спілкування та теплі слова побажання можна написати у листі, передавши його разом з речами для постраждалих українців. Крім цього, допомогти можуть і вчителі української мови та історії, нагадавши жителям Круп'янська українські звичаї та традиції, а також нашу спадщину. А от культурні діячі можуть разом з мешканцями міста-побратима додати фарб сірому від руйнувань місту, розмалювавши його, або ж разом робити Колоритні ляльки-мотанки, співаючи пісень та розповідаючи віршів.
Місто – це ж не просто там територія, будинки. Це люди, в якому місті, ну, які живуть в цьому місті, ці громади, які от, е, діляться своїм теплом, своєю енергетикою з іншими. І тим людям, я от був в Куп'янську, я скажу, що це так достатньо е, складно було там перебувати. Люди після деокупації, вони дезорганізовані. Ще тоді в перші дні фактично не було центральної влади, бо місто постійно обстрілювалося і всі органи управління знаходилися в тридцяти кілометрах. І місто було, місту було складно. Їм потрібна наша допомога, їм, от, їм потрібно розуміти, що вони потрібні всій Україні і не потрібно ділити Україну на Західну, Східну Україну, Центральну Україну. Тому цей проєкт дуже і дуже важливий.
Міський голова для Круп'янська також передав два сміттєвози. Крім цього, згодом на Михайлівській відбувся концерт для житомирян, де музикант Коля Серга закликав якомога більше людей допомогти нашим. А голова військової адміністрації Віталій Бунечко передав побратимам з Круп'янська гітару для колоритних музичних вечорів з українським мотивом. Долучитися до допомоги і приносити речі у Житомирі можна в кінотеатр імені Івана Франка у будні з дев'ятої до вісімнадцятої. Збір триватиме до десятого листопада.